Вітаю вас! З вами Сергій Іванюк. І сьогодні ми продовжуємо з вами тему «Список знайомих». Пам'ятаєте, він має бути великий. Список знайомих не потребує великих фінансових затрат, особливо для нових партнерів, які розпочинають діяльність в індустрії MLM. І третє, список знайомих варто опрацьовувати, особливо на початках, зі своїм спонсором, зі своїм наставником. Список знайомих – це відділ кадрів, як на нормальному підприємстві. І чим більший відділ кадрів, тим кращі у вас умови для того, щоб розпочати ефективно свій бізнес. Як все-таки варто його складати? Перш за все, придбайте собі зошит, бажано на пружинці, і пишіть вручну. Як показує досвід і практика, варто розграфити і поставити прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, емейл, дата народження і залишити графу примітки. Звичайно, ви можете розробити свою методику. Як його наповнити? Ну, перша рекомендація – відключіть голову, відключіть мозок, який почне вам диктувати, буде людина працювати в цьому бізнесі чи не буде, буде купувати чи не буде, цікава ця пропозиція для людини чи не дуже цікава. Відключіть. Напишіть максимальну кількість людей, з якими ви комунікували в житті. Є кілька методів. Метод календарний. Ті люди, з якими ви ходили в садочок, ходили до школи, інститут, університет, армія, училище, технікум, хобі, спортзал, робота основна, підробіток. Це саме календарний метод дає можливість вам пригадати всіх тих людей, з якими ви спілкувалися і зустрічались так чи інакше в житті. Слідуючий напрямок – це професійний. Пригадайте, кого ви знаєте з торгових агентів, кого ви знаєте з банківських працівників, стоматологи, перукарі, візажисти, підприємці і так далі. І ви зможете дуже швидко наповнити свій зошит. 300 плюс – це чорновик. 300 людей плюс – це чорновик. Я рекомендую для нових партнерів зробити однозначно ту мінімальну цифру. У вас тоді будуть всі шанси дійсно досягнути успіху. Оптимальний варіант 1000 плюс. І взагалі за два вечори це можливо зробити. Є ще одне золоте дно – це соціальні мережі. На сьогоднішній день взагалі, мені здається, немає жодних проблем, відкривши свій мобільний телефон, книжку мобільного телефону, соціальні мережі. І коли ви заходите до друга і дивитесь друзі друзів, ваш список неймовірними темпами починає розширятися. Не думайте, що з ним робити. Ваше завдання номер один – його написати. Далі в слідуючих відео я вам розповім, як його варто класифікувати, до кого варто йти в першу чергу, Де приміняти навики, знання і вміння вашого спонсора, як зробити промоушен, промо своєму спонсору для того, щоб люди з цікавістю прийшли послухати вашу ідею. Про це ми будемо говорити далі. А сьогодні поставте лайк під цим відео, підпишіться на мій канал, якщо він вам подобається, і успіху в ваших проектах. MLM-індустрія – це дійсно дуже класна індустрія, яка дає свободу. Я вам від всього серця бажаю, щоб ви досягнули свободи в усьому.